Шеврони у нас стоять так, щоб добавлять, добавлять, добавлять. Хто хоче надписи подивитися на
Ми завітали в музей. Це давня Україна,
це українські.
українські звичаї. Так ткали полотно, верстат, інструменти, скриня,
Щоб ви розуміли, що в 2014 році нами буде розроблено спеціальний велосипед для прикордонників.
колеса від воза.
Перебуваючи на Куп'янському напрямку понад півтора роки, нам волонтери дарили солдатам ось такі подушки.
Це все історія. Колекція значків, колекція метеликів різних кольорів,
Да, класно. Молодець.
Ну, це не.
Ні, ну малий. Молодець.
картини.
Я рекламу кинув, кажу, поїхали.
Ні, то він мені скинув, то я.
Зараз ще білет, у мене білет пограничний є, ще я білета ще принесу. Вже з українською символікою.
Є в мене білет.
Та я вже тоді там поїздка поїде, то вже я вже новий.
Це вже Афганістан, прикордонника фуражки, одежа душманів, форма наших хлопців,
Ну, вже все буде. Дай Бог тобі
За час вернутися
куріння зашкоджує вашому здоров'ю. Скільки пачечок зібрано. Колекція пляшечок, пляшок, фотоапаратів, ляльок, пляшки всіх часів,
З другої сторони.
скрипки, мініатюрні бутилочки. Я пам'ятаю такі великі бутилки в формі грона винограда. Цікаві експонати, танки, танчики, колекція дитячих ігрушок, танки, машинки, Майдан. Це все наша історія. Шеврони, пакети чорні, пайки.
І для чого ця війна, для чого Росія так зробила, так поступила? Макети.
Воду тележки.
Байки. Хай матінка Божа охороняє кожного нашого солдата,
Показує будущий музей.
щоб всі швидко вернулися додому, до сім'ї.
Так. Два слова, ти тоді
Знаєте відео, як вона стріляла там в музеї.
Ну, ми зараз зброї стріляючи залишилося дуже мало, але ми не можемо зараз стріляти.
Ловлю на слові. Кончиться війна, я приїду і постріляю з такого автомата, кулемета.
Ну і нагороди, що сохранилися, то музейні.